Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пристрій 2 в 1, пусковий пристрій, також компресор від компанії Aspiring, модель Jump 3. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті знаходиться гарантійний талон та інструкція, дріт живлення через прикурювач, під'єднується на 12 вольт, дріт для зарядки з роз'ємом Type-C, перехідники, голка для накачування м'ячів, також додатковий запобіжник, крокодили для підключення до автомобілю, щоб його запустити, якщо сів акумулятор. Також сам пусковий пристрій, він же компресор. Тут у нас схований шланг для накачування. З міцного пластику зроблений даний пристрій, кнопка ввімкнення знаходиться зверху. Функція старт-стоп в даному пристрої є. Роз'єми для зарядок у нас в нижній частині виведені. Тут у нас роз'єм для встановлення шлангу. Також є ліхтарик і під заглушкою гумовою роз'єм для підключення крокодилів для запуску двигуна. Також в комплекті є ще фірмовий чохол. Давайте вимкнемо компресор, послухаємо, як спрацьовує. Давайте виставимо потрібні нам одиниці виміру. Це будуть бари, вони максимально наближені до атмосфер. Виставляємо, наприклад, 2 бар для того, щоб докачав компресор до 2 бар і він автоматично повинен зупинитися. Ну, давайте це перевіримо. Бачимо, спрацював максимально швидко. Давайте ще раз вимкнемо, спробуємо оцінити, наскільки потужний потік повітря.
Ну, доволі таки потужний потік повітря, не дивлячись на свої розміри. Як заявляє виробник, пусковий струм в даному пристрої піковий 800 ампер, продуктивність компресору 30 літрів на хвилину, як заявляє виробник. При купівлі на даний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.